Першу половину гри підопічні Холопова тримали під контролем. У стартовій 10-хвилинці команди супротивники йшли на рівних. А за 2 хвилини до перерви черкащани вийшли уперед – плюс 6. Щоправда, зафіксувати позитивний результат не зуміли. Чверть завершилася із рахунком 22-21 на користь господарів майданчика. У другому періоді помаранчево-чорні взялися активно надолужувати згаяне. Протягом майже всього відрізку ігрового часу вони тримали перевагу в середньому у 5 очок. На останніх секундах чверті «Хімік» двома влучними штрафними зрівняв рахунок. А влучний постріл Прокопенка із дальньої дистанції вивів господарів уперед – 44-41. Після великої перерви южани повернулися серйозно зарядженими на гру. Вже за кілька хвилин вони оформили перевагу у 10 пунктів. Найбільшим провалом для мавп стали штрафні. Майже жодного гостям забити не вдалося. В результаті чверть завершилася із рахунком 65-50. Провально для черкасців стала остання десятихвилинка. За 6 хвилин ігрового часу їм вдалося забити лише 4 очки. На останніх хвилинах гри відзначився Краснік. На відміну від своїх старших колег, йому вдалося забити 2 з 2 штрафних. Щоправда, на загальний результат це не вплинуло. Черкаські мавпи програли заключну гру сезону із рахунком 77-60. Найрезультативнішим гравцем помаранчево-чорних став Олександр Нерош, на рахунку якого 12 очок. 11 очок нашій команді приніс Іван Кольєвич, по 10 очок Девіс та Попович.
Было 18 смен лидера, но для того, чтобы выигрывать, нужно надежно играть. Если раньше мы валились в четвертой четверти, то сейчас мы провалились в третьей и уже больше вернуться на разницу там плюс-минус 2 очка уже просто невозможно. Просто невозможно. У нас, к сожалению, по составу на сегодняшний день нам было очень тяжело тягаться с командой «Химика». Особенно в линии больших практически мы не смогли справиться с МГИ. Поэтому результат такой, какой есть.
Марія Гаврилян, ВІККА Новини.